Що, друзі, на південь прийшла зима. Вчора ще, о, вчора ще працювала в городі, а сьогодні вже капець. Чоловік сьогодні підв'язав криптомерію, вона одірвалася. По-перше, ще в нас обледеніння. Обледеніння. Все в льодові, он, хоч би не поламалося. Гіляки важкі і нічого не зробиш. Жалко, якщо зламається. Така погода у нас. Ну, я казала, що в нас сьогодні, ну, хоч вітру нема того, що обіцяли, і то, слава Богу. Мете кружляє, це так що це у нас перший раз сніг такий, по-перше, обледеніння перше, слава Богу, за всю зиму. Ну, думаємо, думаємо, що це вже останні подихи такі видихає зима. Дивіться, підсніжники, які теж у льодові все. Таке все скляне. Дзвіночки, все-все в льодові. Я ще в десять годин ходила, приключала камін, світла не було, ну, думаю, піду включу, поки е, ну, з, з ліхтариком ходила, думаю, включу, поки ще не холодно. Так десять годин ще було не холодно. І вітер такий не дуже був, а потім вже піднявся вітер, пішла оця крупа. Хочу сказати, бамбук теж весь у льодові, важкий, он похилився так. І цей бузок ще не підв'язали, ну та вже Бог з ним, йому вже нічого не буде. Кажу, чоловік зараз на роботі майже, обледеніння, все в льодові. Добре, що хоч сніг випав. Мороз не сильний. У нас взагалі кожну зиму обледеніння страшне. Ще й не один раз. А в цьому році, в цьому році оце перший раз. Бачите, ставок навіть не замерз. Оце тут, де сніг нападав, тут уже таке, бачите, каша, льоду нема. Скоріше всього, що десь нуль, раз обледеніння тримається, бо інакше б воно проставало. Ну, от таке. Я кажу, вчора ще працювала на городі, а сьогодні вже все. Ох. Бамбук. Чуєте?
Хрустить. Ой, в руку холодно. Ось тут прибрала вчора. Чистенько, гляньте, які туї теж похилилися, бідненькі, холодно. От таке ламається, ламається. Ну, передають ще вітер ще більший так. Ну, все, пішла я в хату, друзі. Не знаю, коли зможу викласти відео. Оце з телефона все викладаю в YouTube. Бо світла немає. Його більше немає, ніж воно є. Я думаю, так у всіх. Ну, чоловік хоч сьогодні вдома. Та чекаємо, повинні наче включити, ні, ніяк не включать. Вже чи заводити той генератор, чи вже чекати далі. Вже більше п'яти годин світла нема. Ну так вони вимикали, по п'ять годин не було. Можливо, ще скоро включать. Коротше, така зима у нас уже все, друзі. Причекаємо ще цей тиждень, переживемо, і потім вже весна, вже небагато лишилось. Все, друзі, бажаю всім здоров'я. Все буде наша Україна. Миру нам усім і всім пока.